Буває такий настрій, знаєте, коли хочеться зникнути на пару днів, вимкнути телефон, щоб тебе ніхто не чіпав. Такий стан в психології є наслідком сенсорного перенавантаження. Тобто, коли у нас надмірно або багато, або поспіль, да, без паузи, були якісь емоційні події. Самі події, вони можуть не мати суперзначення, але для нас вони таке значення мали, і ми емоційно переживали під час цих подій. І якщо такого багато, то, відповідно, ми можемо втрапити в таке перенавантаження, за ним йде якраз виснаження. Якщо це так, найкраще, що ми можемо для себе зробити, принаймні на якийсь короткий період часу, наскільки дозволяють обставини, знизити сенсорне навантаження. Менше переживань, менше суперемоційно якихось заряджених стимулів, там, фільмів, серіалів, ще чогось. Тобто мінімізувати подразники, наскільки це можливо, для того, щоб наша нервова система мала змогу відновитись.